Добрий день, обід. По блюдам повторного приготування <laughs> я, мабуть, можу займати перше місце. Тому що їм мало, готую більше, ніж з'їдаємо з чоловіком, і продукти, які залишаються, вони високої якості, я можу з них готувати інші блюда. І вони не менш смачні, а навпаки, мають пропитаність кращу, поєднання продуктів краще. І доповнення один одного теж йде на високому рівні. От сьогодні в обід у мене таке блюдо. Я взяла кабачок, звичайний кабачок, і поклала на нього фарш. Фарш зроблений з того соусу, який залишився у мене сьогодні зі сніданку. Смажила печінку, залишився соус, в якому потім я їла цю печінку підсмажену. І картопля пюре. Зробила з вареної картоплі пюре, змішала з цим соусом, а там і цибуля, і залишки печінки, і яблуко, і різні спеції. Все це товкачкою перетовкла з картоплею, зробила таке пюре, начиння, і зверху поклала на кабачок. Залила соусом, соус свіжий, морква, цибуля тушкуються на олії, додається томатний сік свіжих помідорів, томатів, вичавлюю сік і додаю сіль, лавровий лист, перець, горошик, трошки цукру. Все це на пательні, коли вже цибуля та морква готові, м'які, перемішую, хвилин кілька тримаю на плиті, щоб соус томатний, томатний сік зі спеціями пропитався з цибулею та морквою, а потім залила, виклала отак, як ви бачите, та залила цим соусом. Неймовірна смакота. Їстиму з задоволенням. Ось моя порція. А запиватиму квасом. Ну, всім смачного!